Картингісти Коломиї знову у числі кращих. Днями спортсмени повернулися з територіального чемпіонату України, який проходив у Києві на спортивному комплексі «Чайка». Серед шістдесяти учасників нашим гонщикам вдалося відзначитись. Зокрема, медаль у скарбничку міста поставив Михайло Сенюк. У класі картів «Популярні юнаки» картингіст завоював бронзу. Загалом честь міста захищали четверо спортсменів. Здобути медаль для команди їм завадила погода та несправність карта. До речі, за першість другого етапу чемпіонату України боролися картингісти з одинадцяти областей. Наймолодшому шість років, найстаршому уже за сорок.
Можна сказати, більше третє місце мені підфартило, бо багато конкурентів зійшли по технічних проблемах і за погодних умов. Особливо, так як мій напарник Феняк Юрій, ще один хлопець з Луцька, Шептенко. Дуже сильно їдуть, але в першому заїзді обоє зійшли і в другому також не сильно їхали через погодні умови. Зараз готуємось до різних етапів чемпіонату західного регіону і до нового етапу центрального і північного. Але основне – це Кубок України і добре виступити там, бо зберуться найсильніші пілоти з всієї України на Кубок.